Уявіть собі, що вам більше не потрібно годинами вибирати, який курс купити, у кого вчитись, бо це все зібрано в одному місці, системно, зі зворотньою підтримкою та реальною цінністю. Покажу вам платформу, яка поєднує розвиток, монетизацію і сильну спільноту. Те, чого не вистачає сьогодні багатьом. Bella Grace – компанія, яка змінила правила гри на ринку. Вона запустила навчальну платформу InfluencingU, об'єднала традиційний маркетинг з інфлюєнсерним для максимального результату, дала можливість заробляти без жодних реєстраційних внесків як інфлюєнсер бренду. InfluencingU допоможе вам заробляти в соцмережах. дев'яносто відсотків користувачів хочуть навчитися користуватися соцмережами, а не знають як. InfluencingU – це не просто курси, це живе, динамічне середовище, де ти навчаєшся у найкращих топ-блогерів з усього світу у зручному форматі. Переймаєш досвід у тих, хто вже досяг успіху, і саме тут спікери діляться своїми секретами. Задумайтесь, чи часто хтось з вами ділиться секретами. Прямі ефіри зі зворотнім зв'язком для отримання відповіді на питання в реальному часі. За прямі ефіри з блогерами в реальному часі треба заплатити дуже добрі гроші. Маєш доступ до великої бібліотеки, записів шикарних тренінгів у будь-який час на теми, які потрібні сучасному інфлюєнсеру, експерту або просто активній людині. Платформа охоплює особливості усіх топових соціальних мереж. Освітній маркетинг нового рівня, що надає реальні інструменти для побудови особистого бренду та монетизації знань. Унікальна партнерська система, що пропонує ексклюзивну можливість заробляти разом з платформою, компанія щедро винагороджує за рекомендації. До речі, коли ви навчаєтесь на курсах у блогерів, вони вам не заплатять за рекомендації. Тут немає відчуття, що ти один, одна на цьому шляху. Тут є підтримка, закрита спільнота однодумців для нетворкінгу. Тобто все, що сьогодні дає нам суперсилу – знання, інструменти, підтримка.